Протягом усього дня двадцять четвертого лютого мер Житомира Володимир Дебой, депутати та представники громадськості вирішували, хто увійде до складу нового виконавчого комітету. Традиційний варіант сімнадцяти осіб ініціативна група відхилила. Не здобув підтримки варіант з двадцяти однієї людини. Зрештою, вирішили не обмежувати кількісний склад.
Для того, чтобы люди, вот, которые присутствуют здесь, осознали и понимали, что такое исполком, как он работает, давайте дадим им такое право.
Загалом увійти до складу виконкому виявили бажання близько п'ятдесяти житомирян. Володимир Дебой зазначив, що розгляне кожну кандидатуру, якщо людина здобуде підтримку громадськості, рекомендуватиме її до складу. Але якщо виконком не буде дієздатним, його розпустять і сформують новий.
пятьдесят, давайте пятьдесят, вам с ними работать. То есть вы, Владимир Витальевич, все, все процессы переводите вот в такое шоу. Опа, такое шоу.
Нет, это не я перевожу.
Да нет, вы переводите.
Давайте, пожалуйста, Уминский.
Мы уже три года, мы три года живем в этом шоу.
Через велику чисельність бажаючих взяти участь у засіданні вирішили перейти у сесійну залу. Там всі громадяни, що подали свою кандидатуру до списку, по черзі виступали з трибуни та розповідали, чому вони гідні бути членом виконавчого комітету. Однак не після кожного виступу лунали оплески.
Цю людину, ту людину, які представники є бізнесу, не бачить громадськість, яка стоїть там на майдані, організовується нами у складі виконкому.
У відповідь Володимир Дебой продемонстрував список, наданий організацією «Демальянс».
Цей список поданий мені е, Дмитром Ткачуком. Так? Після цього до четвертої години люди принесли свої заяви, принесли свої резюме. Ви жодного не принесли, жодного. Це така організація, з точки зору навіть відношення.
За попередніми даними, у новий виконком можуть увійти бізнесмени, афганці, громадські діячі та представники організації «Правий сектор».
Такі люди, як я, і зробили цю революцію. Тепер ми хочемо тримати контроль над витрачанням бюджетних коштів.
Остаточний склад виконавчого комітету мають затвердити на сесії Житомирської міської ради.